Зараз ми отримали повідомлення від Польщі, що ми маємо суб'єкта господарювання, який завіз інкубаційні яйця, і польська сторона з того суб'єкта, звідки він придбав ці інкубаційні яйця і поставив в себе, вони на своєму підприємстві встановили спалах пташиного грипу. І це повідомлення офіційно нам надійшло. Що ми зробили? Ми це підприємство взяли під офіційний контроль повністю, тому що зараз перевірити ми не можемо. І якщо буде встановлено, що будуть відбуватися лабораторні дослідження, що якщо в партії яєць, які приїхали і знаходяться в інкубаторі, буде встановлено пташиний грип, вони розвезені будуть, вони відразу будуть знищені. Можливо, це пов'язано з цим, але це не підприємство МХП, це невеликий суб'єкт господарювання.